Ми вже прийшли до тями і все одно наслідки оці отруюють нам життя.
Реабілітація після ГРВІ, вона буде під собою мати на меті певні, уособлюватися певними фізичними вправами і певною фізичною активністю.
Слабкість і швидка втомлюваність. Що ми робимо?
Людині треба повернути своє знову активне дихання і активне насичення киснем свого організму.
Ну, я тобі скажу, не так просто це зробити.
Не так просто. Ноги на ширині плеч і робимо максимально вдох, руки піднімаємо вверх і видох, максимально руками стискаємо свою грудну клітку.
Кашель. Довготривалий кашель. Чи можливо якось за допомогою вправ зробити так, щоб цей кашель вже пішов скоріше?
Саме вправи на розтяжку, вони мають важливе значення після ГРВІ для того, щоб зняти цей спазм, цей біль з м'язів. Ми виконуємо вправи на шию. Тут достатньо така звичайна вправа. Максимально тягнемося вухом до плеча і ми маємо розтягнення нашої протилежної сторони.
Ну, не йде реабілітація, і все-таки треба повернутися до лікаря на консультацію.
Загальна слабкість. На жаль, дуже часто така є симптоматика, що людина вже не має температури, але в неї загальна слабкість, апатія, відсутність апетиту. Людина починає слабшати, слабшати, слабшати.
Привіт, я Катерина Трушик і ви на моєму YouTube-каналі. Підпишіться, будь ласка, щоб знати більше, ніж видно на перший погляд. І сьогодні ми поговоримо про реабілітацію після вірусної інфекції з Вадимом Карастеєм, реабілітолог, фізичний терапевт. Привіт, Вадиме.
Вітаю, Катя.
Отже, пройшла ця хвороба, всі ці стадії гострої хвороби, ми вже прийшли до тями і все одно наслідки оці отруюють нам життя. Коли треба починати реабілітацію?
Ну, дивись, в першу чергу, однозначно, реабілітація після ГРВІ, вона буде під собою мати на меті певні, уособлюватися певними фізичними вправами і певною фізичною активністю. Однозначно, ми не можемо починати ту фізичну активність, поки ми хворіємо, поки ми знаходимося в острій фазі захворювання. І як тільки наш стан стабілізувався, тобто у нас вже немає запальних процесів, у нас немає температури, у нас вже залишаються лише залишкові явища ГРВІ, тоді ми, в принципі, можемо вже починати з собою працювати. І тут можна навіть заакцентувати, зосередитися, що людина відчуває після ГРВІ. Вона відчуває в першу чергу слабкість.
От давай пройдемося по всім цим симптомам. Слабкість і швидка втомлюваність. Що ми робимо?
Слабкість і швидка втомлюваність. Ми маємо слабкість і швидку втомлюваність, і ми повинні підібрати певні терапевтичні вправи для того, щоб та людина могла якомога скоріше повернутися до своєї життєдіяльності, до свого життя, яким вона жила до.
захворювання? Відповідно, в першу чергу беремо дихальні вправи. Дихальні вправи, вони є через те, що все ж таки захворювання ГРВІ, воно дуже сильно впливає на наше дихання, на дихальну систему, бувають різні наслідки, які складаються з різних, для проблем легень виникають тоді, і людині треба повернути своє знову активне дихання і активне насичення киснем свого організму. Вчимо людину правильно дихати.
Вчимо зараз.
Я можу навіть показати.
Давай, показуємо.
Супер! Перше, це є вправи, такі дихальні вправи, де людина просто, я спочатку розкажу, тоді буду показувати. Людина робить максимальний вдох носом і максимальний видох ротом. Таким чином, щоб робить вдох носом, але при тому грудна клітка не повинна підніматися. Тобто людина повинна дихати животом. Тобто таке черевне дихання, дихання за рахунок діафрагми. Це є правильне дихання, і людину потрібно навчити так дихати. Я зараз показую на собі. Ми можемо покласти руку собі на грудну клітку, щоб контролювати, щоб вона не піднімалася, і працюємо.
Ну, я тобі скажу, не так просто це зробити.
Не так просто. І дихаємо таким чином, можемо повторювати до 10 таких дихальних актів. Після того нам треба буде відпочинок, звісно, звичайно, після такого навантаження. І можемо продовжувати так само робити ці дихальні вправи, але вже робити, наприклад, з певними затримками. Зараз також показую. Тут ми робимо такі затримки. Спочатку ми вдихаємо повітря, тоді на максимально, коли ми вдихнули повітря, наш живіт надувся, грудна клітка наша не рухається. Ми залишаємося в цьому положенні до 5 секунд. Тоді максимально видихаємо повільно і знову залишаємося в цьому положенні до 5 секунд, коли ми максимально видохнули. Давайте зараз спробуємо ще раз зробити. Ось таким чином. Ось таким чином також повторюємо 3-5 разів індивідуально тут. Головне, щоб людина під час виконання цих вправ не відчула запаморочення. Краще все ж таки ці вправи виконувати в такому положенні стоячи, але щоб ззаді було якесь зручне ліжко, крісло, що якщо людина відчуває запаморочення, щоб вона могла сісти і відпочити.
Друге, на чому ми робимо акцент, враховуючи, що у нас слабкість, і проблеми з диханням, то ми робимо також терапевтичні вправи, які вже ми працюємо грудною кліткою для того, щоб максимально розширити грудну клітку і на видохові, і максимально звузити грудну клітку на видохові. Тобто цією вправою ми одразу можемо закрити дві цілі. Перша ціль – це є максимально вдихнути максимальну кількість повітря, щоб наситити наші легені киснем. А друге – це також розрухати наші м'язи, порозтягувати наші м'язи і максимально пропрацювати в деяких наших суглобах по максимальній амплітуді для того, щоб зняти таку певну втомлюваність і м'язеву біль. Отже, показую знову, як то виглядає на практиці. Тут ми можемо стати таким чином, що ноги на ширині плеч, і робимо максимально вдох, руки піднімаємо вверх, і видох, максимально руками стискаємо свою грудну клітку, своє тіло. Знову вдох, видох. Аналогічно ми можемо повторювати, використовуючи при цьому також ротацію нашого тулуба. Вдох, видох, вдох, видох. Чому ця вправа є також ефективна? Бо як наслідки перенесеного ГРВІ ми маємо підвищену втомлюваність, але також у нас відчувається певна така ломота в м'язах, слабкість в м'язах через нашу фізичну бездіяльність, тривалий час, знижену фізичну активність, наші м'язи перестають працювати і також проходять різні біохімічні процеси в м'язах, і ми відчуваємо таку слабкість і болючість в м'язах. Для того, щоб ту болючість зняти, ми також працюємо, робимо розтяжки. То в першу чергу дихальні вправи, в другу чергу ми вже вирішуємо другу задачу – біль в м'язах, і самий найхороший спосіб позбутися тої болі в м'язах, яка викликана саме наслідками ГРВІ, то є виконувати різні розтяжки. Ну і зараз я покажу деякі практично, як їх використовувати. Тут можна сісти, і з цього положення ми виконуємо вправу на шию. Тут достатньо така звичайна вправа. Максимально тягнемося вухом до плеча, і ми маємо розтягнення нашої протилежної сторони. Ми можемо для того, щоб покращити це розтягування, покласти руку на голову, але не тягнути рукою, а просто її там тримати. І утримати це положення до 5-6 секунд. Це важливо. Аналогічно на другу сторону.
І ці вправи повинні виконуватись на видохові. Тобто ми максимально тягнемося вухом до шиї і руку кладемо на голову і робимо максимально довгий видих. Під час максимально довгого видоха у нас краще йде розслаблення, така зняття спазму з м'язів. Для шийного відділу одна вправа. Ну, насправді вправ є різних багато, я всі не буду показувати, хоча б декілька, щоб люди так.
Так, щоб можна було сформувати собі там якусь таку зарядочку зранку, і вона не на цілий день давала якісь сили.
Так, отже, перша – це є тягнутися вухом до плеча. Друга вправа – це максимальний поворот голови в сторону і підбородком вниз. Так само ми можемо трохи допомогти собі рукою. І на другу сторону так само. Поворот головою вниз і допомогти собі рукою. При цьому ми також не забуваємо правильно дихати. Ми повинні виконувати цю вправу на видохове. І слідуюча, щоб розтягнути задню групу м'язів шиї, ми дві руки кладемо ось таким чином, я навіть сяду боком, щоб було краще видніше. Ми кладемо руку на нашу голову, робимо глибокий вдох і на видохове розтягуємося. Причому тут ми також руками не тягнемо, наші м'язи розтягуються за рахунок нашої ваги наших рук. Тобто ми тут не використовуємо ніяку силу. Максимально розслаблені і використання біомеханіки. Також слід зняти напругу не тільки з м'язів шиї, а також з м'язів рук. З м'язів рук елементарні, коли ми так розтягуємо поверхні, внутрішні тильні поверхні наших долонь, наших рук, таким чином хороша вправа раз. Друга – це ми руку згибаємо, іншу робимо перед пліччям, тянемо і робимо невеличку скручування в сторону. Дуже добре в нас розтягуються м'язи плечового пояса. І так само на іншу сторону. Ще важливо попрацювати над м'язами спини в різних положеннях, лежачи, поробити, наприклад, ту саму кішечку, я її не буду показувати, за те, що майже її люди всі виконують, всі знають.
Всі, я майже всі її знають.
Просто суть в тому, що саме вправи на розтяжку, вони мають важливе значення після ГРВІ для того, щоб зняти цей спазм, цей біль з м'язів. Також слід порозтягувати наші ноги. Тут в положенні сидячи, ми просто тягнемося до наших стоп, до лівої, до правої, ми задню поверхню дуже добре розтягуємо. Ну і це по розтяжці, для того, щоб розтягнути. Ну і третє, що я сказав, дихання вправи раз, друге – це є розтяжка, і третє – все ж таки силові вправи. Ми повинні повертати свою витривалість, свою активність, свою силу.
Свою силу.
Так. Ну, вправи з обтяженням елементарно, що є найхороший і кращий вид фізичної активності, це є хода.
Виходити на свіже повітря і гуляти. Гуляти в таких місцях, де ви можете відпочивати. Ви гуляєте спочатку в більш повільному темпі, для того, щоб відновитися, щоб воно для вас не було важко. Не можна гуляти, коли занадто холодно на вулиці. Зазвичай там все індивідуально, але все-таки про мінусовій температурі після ГРВІ краще сильно довго не гуляти або не повишувати темп під час прогулок. Далі, крім самих прогулянок, також використовувати певні силові вправи вдома. Дуже хороша ефективна вправа – це хода по сходах. Так як багато людей все-таки живуть у будинках, і вони, тим паче, у нас часто виключається світло, що хочеш не хочеш, а ти можеш хороше таке собі кардіо.
Таке собі кардіо. Вимушене.
Це є хороше навантаження. Якраз, причому тут я хочу акцентувати, хороше якраз і правильне фізичне навантаження – це є піднімання по сходам. Якраз спускання по сходів, якщо, до речі, у вас у всіх є вибір, підніматися по сходах чи опускатися по сходах, то краще піднімайтеся, це є хороше кардіо і фізичне тренування, а спуск по сходам, воно не несе ніякої користі для нашого організму, крім на гіпернавантаження на наші коліна. Краще спускайтесь вниз по ліфту, на ліфтові, а піднімайтесь по сходам.
Ще один такий популярний поствірусний симптом – це кашель. Довготривалий кашель. Чи можливо якось за допомогою вправ зробити так, щоб цей кашель вже пішов скоріше?
Тут якраз ці вправи, які я показував, з більшою активністю, що ми працюємо з грудною кліткою. Наша задача максимально розтягувати на видохові і максимально звужувати грудну клітку на видохові. Це один з варіантів вивести цей кашель. Друге, це все-таки легка перкусія. Під час видоху легка перкусія таким чином себе...
Тобто ми під час видоху так от постукуємо.
Так, постукуванням таким чином себе виводить, цей кашель виводити.
Угу.
Але все ж таки найбільш ефективно це є великоамплітудні рухи дихальні. І це саме фізичне навантаження, де в нас з'являється трохи задишка. Та сама хода, можна збільшити темп ходи, відповідно, у нас з'являється задишка, нам хочеться кашляти, і ми починаємо викашлюватися. І це один з варіантів, щоб все ж таки ці всі застійні явища, які в нас іще десь залишилися після ГРВІ, їх вивести все ж таки фізичне навантаження, поступово збільшувати фізичне навантаження, збільшувати кардіо.
В який момент, чи за допомогою яких сигналів ми можемо зрозуміти, що не йде реабілітація і все-таки треба повернутися до лікаря на консультацію?
Дивіться, тут дуже важливе питання. Коли ми бачимо, що у нас, наприклад, в першу чергу йде лікування, але температура залишається, температура як мінімум тримається 37, вона не є нормальною, вона може триматися цілий тиждень, і медикаментами ми вже нічого не можемо зробити. Це прямий показ, що треба йти до лікаря. Друге, це є відсутність апетиту, апатія, загальна слабкість. На жаль, дуже часто таке є Симптоматика, що людина вже не має температури, але в неї загальна слабкість, апатія, відсутність апетиту. Людина починає слабшати, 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 плюс з'являється нудота. Дуже часто це також один із прямих показів, що треба знову звертатися до лікаря, підбирати знову якийсь медикаментозний комплекс для того, щоб себе вивести з того стану. Можливо, навіть крапельниці, можливо, іншими. Ну, це вже краще пульмонологи, терапевти, лікарі сімейної медицини, це вже більше, ну, їхня напрямок діяльності. Але для пацієнтів, якщо ви ось маєте цю симптоматику, вона не проходить, не ризикуйте своїм здоров'ям, краще нехай люди звертаються до лікарів.
Не ризикуйте своїм здоров'ям, підтримуйте своє ментальне та фізичне здоров'я та підпишіться на мій YouTube канал, щоб знати більше, ніж видно на перший погляд.